Так, оце вирішив постригтися, а світла немає. Є ось в мене така от машинка, вона на акумуляторі. Ну, але акумулятор там з самого початку був не дуже потужний. І ось вже він так сідає. Ну, чути вже глохне. Думаю розібрати, подивитися, що там за акумулятор, чи замінити, чи може підзарядити якимсь чином. Подається від блока живлення 15 вольт заряджається. Так, оце пробую її розполовинити. Ну не так просто. Ніякого тобі там болтика чи шурупчика, нічого, тільки все на защіпках. І як завжди, відео потрібного немає під цю модель. Під різні там Philips є, а під цю якраз і немає, як її там нормально розібрати. Так, ну що спочатку? Зняв ніж, зняв ось цю штучку, де фіксує саму ось кнопочку отут. І зняв ось той ексцентрик, що кріпиться на самому валі двигуна. Ну, ось тут, розумієте, так? І тільки ось в одному місці зміг запхати викрутки, там викрутки, лопатки, то все пробую, щоб якось туди хоч підлізти. Ну ось поки з цієї сторони вийшло, і так само з другої. Так, беру одночасно, по черзі запихаю викрутки і таким чином відщолкую, так і само з другої сторони. Треба віджимати ось нижню сторону, ось тако сюди запихаємо. І піднімаємо, відтопирюємо нижню частину. Зараз покажу ось тако. І тоді отако припіднімаємо. Чути. Ще разок. Ось отак. Видно, де защіпки стоять. О, пішло. О, все, знялося. Ну нарешті. Важко, важко розбирається. Поковиряв трохи корпус, ну але що то за майстер, якщо щось не поломить, не розбереться. Тоді ось так вона виглядає зсередини. Так, а де акумулятор, поки не бачу. А, вон внизу зелененький. Так, весь оцей механізм, вся ця плата кріпиться ось двома шурупами. Але шурупи гади зробили на шестигранки. Фіг, блін, таку викрутку підбереш. Та зробіть же ж нормально. Навіть не шестигранка, а зірочка така, блін. Попробуй, попробуй підібрати викрутку, га. Навіть коли відкрутив ось ці болтики з тою зірочкою, не міг зняти весь ось цей модуль, цей от білий разом з платою. Ну що ж таке тримає? А тримає ось якраз отут внизу ці такі зажими, що контачать якраз з нашою вилкою, можна сказати. Видно ось такі.
І вони плотно тримаються ось до оцих контактів. Ну, якщо подивитися на нижній корпус, це нижній, то ось видно де защіпки. Ось одна, ось друга. Ось таку викруткою я тут також підважував, щоб воно відстало. Ну, ось від'єднав цей модуль, що ми тут бачимо плату і ось цей весь пластмасовий механізм. Моторчик тут такий звичайний, думав, якийсь буде кращий. О, вже включив, навіть працює. Так, і що ми бачимо з акумуляторами? Тут два акумулятора ємкістю по 750 мА, воно видно. І на 1,2 вольта. Одна штучка на 1,2 вольта. Разом, виходить, я тут поміряв, виходить 2,5 вольта і 1500 мА. Замінити на якийсь такий 18650, він сюди аж ніяк не влізе. Поставив би на 3000, то це було би діло. А це, походу, як маленька батарейка, ну це теж акумулятор типу 3А, бо 2А також буде завеликий, також не встане туди. Ну, але міняти шило на мило, тут хоч 900 мА, але що там суттєво я збільшу тої ємкості. Ну, але розбирати все-таки потрібно, хоча б почистити, он скільки ще волосся різного. І здається, все закрито більш-менш щільно, а волосся там набивається ще ціла купа. Оскільки міняти акумулятори нема змісту, ще ці не сівші, а якісь більші просто не влізе по розміру. А якось би зробити доступ до самих акумуляторів, щоб можна було підзарядити там від блоку живлення чи від іншого акумулятора. Ну, зробити доступ до самих акумуляторів. І як це? Ну, щоб не просто кабель вивести, там якісь дротики, а щоб можна було підзарядити. Ну, ось тут видно, плавив просто самі шайби. Ось так вони виглядають, шайбочки. І руці не будеш заважати, коли будемо стригти. І щоб був доступ там крокодильчикам під'єднатися, чи просто дроти накинути таким чином. Ну, їх потім зачищу, це от гарячим паяльником тримав до тих пір, поки вони самі не вплавляться такого. От таким чином вже буде на ручці, ну, тако виглядає приблизно. От. Якось так підпаяв, он видно. Ну, як був доступ, так підпаяв, щоб не сильно поплавити якусь там пластмас, щоб все закрилося. Так, закрив цей модуль. Добре війшов, боявся, що будуть дроти десь там впирати і не закриється. Захлопнулось, все досить просто. Вже закрутив ось ці шестигранки. Навіть без них гарно закрилося, нічого не впирає, нічого не горує. Так, ось тако приблизно виходить. Ось два таких напівкільця, до яких можна приєднуватися там крокодильчиками, просто дротами. Ну, є головне, що доступ до самих акумуляторів. Так, зібрав цю машинку Philips і можна перевірити, чи працює. Так ось нема ніякого кабеля.
Жужить. Так, ось бачимо, плюс позначив, щоб не перепутати, щоб не забути. Так, нацарапав вже конкретно. І ось оці шайбочки. Якраз виходить, що вони не заважають. Отако беремо. Ну, чи так, чи так, воно між пальцями попадає і не заважає. І доступ такий, щоб можна було зарядити. Маю на увазі під'єднатися до блока живлення, якщо є світло, якщо немає, від іншого акумулятора, чи на крайній випадок від батарейок. Дві пальчикові батарейки, це буде 3 вольта, а там 2,5, не сильна різниця. Думаю, на двох пальчиках ми пострижемося і навіть можемо не одну голову постригти. Так, тут видно, де я вскривав, от, видно. Ну, ніякі защіпки не поломилися, все тримається, вон видно, що ковиряв. Ну, коли не знаєш, де вони і як вони тримають, то ковиряєш, де получається, де піднімається. Ну, але зробив. Головне, що зробив і працює. Ну, ось таким чином під'єднався до акумулятора за допомогою крокодильчиків і від іншого акумулятора підзарядив. І так, оце постригся. Ну, не сам, це мене дружина стригла, хоча вона не перукар, але під моїм чутливим керівництвом і гарячого слівця получилося непогано, як на перший раз. І заряду акумулятору хватило, ну, ще одного можна постригти. А головне, що думаю, що скаже під час використання, навіть не замітила, що там щось заважає. Стригла, хоч би щось запитала чи сказала, так наче як і має бути. Тобто все чітко, все нормально.